Я б їм прочитала лекцію, я б порекомендувала б їм, щоб вони більш рівно ставились до учнів, щоб вони не були такими бурхливими, дуже емоційними. Якщо щось не подобається, то просто веди себе педагогічно, не потрібно скандалити там і все це.
Про типи темпераменту або типи характеру. І щось із творів Макаренка.
Напевно, як правильно себе поводити в ситуації, якщо тебе ніхто не слухає, і як можна звернути на себе увагу, але не криком, як вони часто люблять це лінійкою по столу, там ля-ля.
Принципи командної роботи, які би базувалися на вітчизняній педагогіці, можливо, основних її засадах, тобто це уміння роботи там з дітьми, можливо, якісь саме от залучити праці якихось видатних педагогів, там Сухомлинського, не знаю, щось таке, що близьке до душі, можливо, це би зблизило нас, можливо, знайшло би там спільні якісь точки спілкування.
Ну, мабуть, якесь банальне щось, як викладати там чи щось таке.
Вміння спілкуватися в поєднанні з ораторським мистецтвом.
Напевно, на тему, що від ставлення вчителів до їх роботи залежить ставлення учнів до навчання.
Зв'язок вчителя з батьками дітей в освітньому середовищі школи.
Спілкування з дітьми, також би особливо звернула тему на підлітків. Спілкування з підлітками, тому що зараз в підлітковому віці навчання, воно якось не дуже, вони звертають підлітки увагу на навчання, а викладачі, вчителі, вони також не звертають там увагу на роботу з підлітками.
Вікова психологія, мабуть, тому що в кожних категоріях шкільного віку там різний підхід.
Можливо, конфлікти між учителем та дітьми. Тому що є такі, знову ж таки, в моєму житті були такі ситуації, коли вчитель, ну, до певних дітей дійсно ставиться трохи зверхньо і відчувається певний такий дисбаланс у відносинах.
Про сучасність дитини, те, що вона хоче охопити дуже багато знань, і те, що вона дуже сучасна. І людина, вчитель сучасний має володіти цими знаннями і цікавий виклад матеріалу.
Звичайно, зараз педагоги всі такі, з досвідом, люди Консервативні, з якимись своїми, можливо, принципами. От я би, напевно, провела лекцію щодо сучасного вчителя, щодо сучасних інтересів дітей і як можливо уможливити роботу вчителя з цими дітьми.
Сучасна тенденція розвитку саме виховання дитини, тому що у нас йде все вперед, а зараз вчителі вони трошки залишаються позаду і треба йти в ногу з часом.
Можливо, це було б якась патріотична, але якщо це зв'язано з дітьми, можливо, це було б якісь моральні цінності або сучасна освіта наші. Тому що зараз дуже велика проблема. Вчителі початкової школи в початковій школі не використовують інформаційні технології.
Ну, можливо, я б зачепила якісь інновації, інноваційні методи у навчанні, у комунікації.
Я б хотіла провести лекцію стосовно історії педагогіки. Як на мене, педагогу потрібно її знати. І це досить цікава тема, в якій можна багато про що поговорити та дізнатися.
Те, що мені спершу спало на думку, це я прочитала би лекцію щодо професійного вигорання, а саме причини, які можуть бути, та наслідки. А потім розповіла би, чому саме це відбувається, що з ними може відбуватися на протязі всього їхнього професійного зростання, а також розповіла, як цього запобігти, щоб цього не було.